Зимно на душі, вже друга воєнна весна обпікає морозом і болем утрат. Сьогодні Рогатинська громада попрощалася із 51-річним захисником України, уродженцем села Обельниця Іваном Горином. Ще торік у червні військовослужбовець отримав важкі поранення, від яких довго лікувався, переніс 16 операцій, мав надію на одужання, але, на жаль, 25 березня його серце втомилося битися. Іван Горин боронив Україну ще з 2020 року, мріяв святкувати перемогу над ворогом, мріяв ще прислужитися своїй вітчизні та родині. Однак доля розпорядилася інакше.
І біль огортає Рогатинську громаду. Не кожному з українських воїнів судилося подолати важкий, зрошений кров'ю шлях до перемоги. Ми втратили ще одного патріота, захисника, воїна. Герой Горин Іван Федорович народився в селі Обельниця 15 липня 1971 року. Навчався у Конюшківській загальноосвітній школі. Відтак здобув освіту в Івано-Франківському СПТУ номер 13. У мирний час з жовтня 1995 року працював на Бурштинській ТЕС. У 1992 році з дружиною Олександрою створили сім'ю, разом виховали дочку Іванну. Що таке війна з Росією та які жахливі наслідки вона несе із собою, старшина знав не зі слів. З 21 травня 2020 року підписав контракт, брав безпосередню участь в операції Об'єднаних сил на території східних областей. Залишився вірним своєму обов'язкові у дні повномасштабного вторгнення. Захищав Україну, нашу батьківщину у найгарячіших точках фронту. У лавах Збройних сил України Іван Горин служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого міста Володимир-Волинський. Під час боїв на Донецькому напрямку 6 червня 2022 року отримав складне поранення. Певний час перебував на лікуванні у Луцьку.
Він продовжував боротьбу, щоправда, цього разу вже за своє життя. І після тяжких 16 операцій його серце перестало битися у лікарняній палаті 25 березня 2023 року. Не стало батька, не стало чоловіка, не стало друга, побратима, не стало нашого захисника. Сьогодні, дорогі брати і сестри, потрібно нам з вами, кожному, активізуватися у нашому повсякденному житті та в молитві і за Івана, і за тих, хто сьогодні стоїть і захищає нас і нашу землю від тих, які прийшли, наче одержимі, наповнені ненавистю до нас. Бо війна не є десь там далеко, але сьогодні вона дуже близько торкається нас. Бо сьогодні ми проводимо і віддаємо шану Герою України Івану.
Рогатинці молитовно віддали шану людині, яка захищала українську державність. Поховають Івана Горина завтра, 29 березня, на сільському цвинтарі у рідному селі захисника Обельниці. Похорон розпочнеться о 12 годині. Нехай вічною буде пам'ять про українського воїна, мужнього і безстрашного, відданого ідеям свободи.
Якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.